Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анастасія Юдіна. Варя і зелена валізка. На планеті Ватавалу у кожної дитини була своя маленька країна. Діти носили її скрізь із собою в маленькій зеленій валізці. Щоранку можна було відкрити валізу і насолоджуватися звичними справами. У Варвари ранок у валізі починався з м'ятної зубної пасти та палких маминих обіймів. В країні всередині валізки мама міцно обіймала дівчинку, гладила волосся і цілувала у вушко. У зеленій валізці було прийнято їсти на сніданок сирники з медом і вітати всіх на вулиці словами «Доброго ранку», вчитися до обіду в школі і після занять кататися на самокаті так швидко, щоб вітер піднімав волосся. Якось на дитячому майданчику Варя випадково помінялася валізками з хлопчиком із сусіднього будинку. Замість зеленої валізки в неї з'явилась рожева. Дівчинка відкрила рожеву валізку, а в ній на сніданок молочна каша. «А де сирники?» – здивовано запитала Варя маму. «Сьогодні на сніданок каша», – розвела руками мама. Варя з'їла кашу. Дівчинка неквапливо жувала кожну ложечку та вивчала новий смак. Зміна Варю спантеличила. Мешканці рожевої валізки посміхалися дівчинці, махали їй руками та замість звичного доброго ранку говорили «Good morning». Варя зовсім розгубилася. Що ж тепер робити? Куди йти? Що говорити? Коли кататися на самокаті? Не могла зрозуміти дівчинка. Варя закрила невідому валізку, відсунула її вбік і заплакала. Мама присіла поряд, поцілувала Варю у вушко і запитала: «Що тебе так засмутило, Люба?» «Це не моя зелена валізка, не моя країна. Все не так, як я люблю, не так, як я звикла», продовжувала плакати дівчинка.
Звичайно, це сумно, зітхнула мама. Але, думаю, ми можемо це виправити. Підморгнула вона дівчинці. Мама відкрила рожеву валізку і запросила доньку дослідити її околиці. Варя з мамою довго йшли новою країною, знаходили нові парки, дитячі майданчики та магазини з морозивом. Дивись, у моїй валізці теж був полуничний пломбір, зраділа Варя і показала пальцем на велику вітрину. Вранці мама приготувала для Варі сирники з медом і почала разом із дівчинкою вивчати іншовалізкові мови. Що ж це виходить? Good morning – це і є доброго ранку. Просто іншовалізковою мовою, зраділа Варя. Виходить, усміхнулася мама. Після обіду дівчинці дуже захотілося поговорити із дітьми на майданчику. Вона підійшла до них і сказала єдине іншовалізкове слово, яке знала – «Good morning». Діти посміхнулися дівчинці і запросили її в свою гру. У грі було ще багато слів. Деякі слова Варя зрозуміла, якісь ні. Спочатку складно було сказати дітям іншої країни все, що захочеться. Та виявилось, що інколи достатньо просто усміхнутися у відповідь. Деколи можна було знизати плечима, або махнути рукою і запросити на гірку, або просто разом пострибати. Чим довше Варя грала, тим більше іншовалізкових слів вона дізнавалася, і тим багатшим ставала її іншовалізкова мова. І одного дня Варя потоваришувала з дівчинкою із сусідньої квартири. Вони разом каталися на самокатах, багато стрибали на дитячому майданчику і шукали кольорові камінці у пісочниці. Звичайно, у іншій валізці треба було звикнути і до нових вулиць, нового ліжечка і будинку, знайти друзів. Але виявилося, все це можна перетворити на захоплюючу пригоду. І найголовніше, що зрозуміла Варя. Для найцінніших речей, таких як інтерес, радість, доброзичливість, валізка не потрібна. Вони завжди із собою. Кінець історії.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.